Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 5 класу Математика Мерзляк 2022 рік.
Завдання номер 15. Обчисліть. Треба додати два натуральних числа. Запишемо їх в стовпчик так, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. І починаємо додавати. 8 додати 5 буде 13. 3 пишу, а 1 ставлю крапочку над наступним розрядом. Називається помічаю. Далі треба додати 3 плюс 3 – 6 і плюс 1. Ми ставили крапочку, щоб не забути, і це буде 7. Далі 2 плюс 4 – 6. Відповідь 673. Аналогічно виконуємо додавання наступне. 4385 додати 2697. Записали одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, тисячі під тисячами. Далі. 5 плюс 7 – 12, 2 пишу, 1 помічаю. 8 додати 9 буде 17, плюс 1 буде 18. 8 пишу, 1 помічаю. 3 додати 6 буде 9, плюс 1 буде 10, 0 пишу, 1 помічаю. 4 додати 2 буде 6, плюс 1 – 7. Відповідь 7082. Наступне. Треба відняти два числа. Так само записали кожний розряд під своїм розрядом. Тепер нам треба 3 відняти 7. Ми не можемо. Тому треба позичити у наступного розряду один десяток. І тому ми поставили крапочку. І тепер ми віднімаємо 13 мінус 7. Це буде 6 і записали 6. Далі. У нас вже стоїть не четвірка, а трійка. 3 мінус 5 не можемо, позичаємо у наступного розряду одну одиницю. І віднімаємо 13 мінус 5 буде 8. І тепер у нас не 8, а 7. 7 мінус 4 буде 3. Відповідь 386. Наступне. Будемо віднімати 2000 мінус 546.
Бачимо, що 0 мінус 6 ми не можемо відняти, тому ставимо крапочку у наступного розряду, щоб позичити, потім у наступному і вже ще в наступному, бо скрізь нулі, там нема у кого що позичати. І тепер 10 мінус 6 буде 4, замість нуля там вже 9, 9 мінус 4 – 5, далі замість нуля 9, 9 мінус 5 – 4, і ми позичали у двійки одиницю, тому 1. 1454. Наступне. Будемо виконувати множення в стовпчик. Треба записати аналогічно. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Тепер починаємо множити 6 на 3 – 18, 8 пишу 1 помічаю, 2 на 6 – 12, плюс 1 – 13. Далі, тепер 4 на 3 – 12. І вже 2 пишу в наступному рядочку з відступом вліво на один крок. 2 пишу, 1 помічаю, 4 на 2 – 8, плюс 1 – 9. Записала 9. І тепер треба додати отримані числа. 8 сношу, 3 плюс 2 – 5, 1 плюс 9 – 10. Отримали відповідь 1058. Аналогічно будемо виконувати множення останнього приклада. 645 треба помножити на 36. 6 на 5 – 30, 0 пишу, 3 помічаю, 6 на 4 – 24, плюс 3 – 27, 7 пишу, 2 помічаю. 6 на 6 – 36, плюс 2 – 38. Далі, тепер будемо записувати з відступом на один крок вліво. 3 на 5 – 15, 5 пишу, 1 помічаю, 3 на 4 – 12, плюс 1 – 13, 3 пишу, 1 помічаю, 3 на 6 – 18, плюс 1 – 19. І залишилось тільки додати. 0 спускаємо вниз, 5 плюс 7 – 12, 2 пишу, 1 помічаю, 3 плюс 8 – 11, плюс 1 – 12, 2 пишу, 1 помічаю, 3 плюс 9 – 12, плюс 1 плюс 1, що помічали, буде 2. Відповідь 23 220. Завдання номер 16. Виконайте дії. Переписали спочатку мову першого приклада і розставимо порядок дій у виразі. Спочатку треба буде помножити, потім додавання, а третя дія буде віднімання. Перша дія. Будемо множити в стовпчик.
4 на 8 – 32. 2 пишу, 3 помічаю. 2 на 8 – 16, плюс 3 – 19. Записали. Далі 4 на 5 – 20, 0 пишу, 2 помічаю. Далі 2 на 5 – 10, плюс 2 – 12. І залишилось додати. 2 спустили вниз, 9 плюс 0 – 9, 1 плюс 2 – 3 і 1. Тепер треба 1392 додати 43. Покажемо додавання в стовпчик. Треба записати одиниці під одиницями, десятки під десятками. І починаємо. 2 плюс 3 – 5, 4 плюс 9 – 13, 3 пишу, 1 помічаю. Спускаємо 3 плюс 1 – 4 і спустили 1. Все, третя дія. 5 не можна відняти від 9, тому позичили 1 десяток. 15 мінус 9 буде 6. Ми там позичали, 2 мінус 3 не можемо, позичаємо ще 12 мінус 3 – 9 і залишається спустити 3 та 1. Відповідь 1396. Наступне. Переписали умову наступного прикладу. Розставляємо порядок дій. Спочатку будемо додавати в дужках, потім множити і третя дія віднімати. Перша дія. 43 додати 24 буде 67. Далі виконаємо множення в стовпчик. 7 помножити на 8 буде 56. 6 пишемо, 5 помічаємо. 6 на 8 – 48, додати 5 буде 53. Записали. Далі 5 на 7 – 35, 5 пишу, 3 помічаю. І 6 на 5 – 30, плюс 3 буде 33. Все. І тепер треба додати. 6 опустили, 3 плюс 5 – 8, 5 плюс 3 – 8 і спускаємо трійку. І третя дія. Треба 3886 відняти 39. Наступне. Переписали умову і розставимо порядок дій в виразі. Спочатку дія в дужках, потім множення, а потім додавання. Перша дія. 58 відняти 39 дорівнює 19.
Далі будемо виконувати множення в стовпчик. 24 помножити на 19. 9 на 4 – 36, 6 пишу, 3 помічаю. 2 на 9 – 18 плюс 3 – 21. Далі 1 на 4 – 4, 1 на 2 – 2, 24. І залишилось додати. Буде 6, 5 і 4. І третя дія. Треба 43 додати 456. Це буде дорівнювати 499. Наступне. Переписали умову і поставимо порядок дій в виразах. Спочатку дія в дужках, в перших, в других, і третя дія треба буде помножити. Записали. 43 додати 24 буде 67. Друга дія. 58 відняти 39 буде 19. І залишилось тільки виконати дію множення. 67 помножити на 19. Починаємо. 7 на 9 – 63, 3 пишу, 6 помічаю. 6 на 9 – 54 плюс 6 і буде 60. 1 на 67 буде 67. Треба тепер додати. 3 спустили, 0 плюс 7 – 7 і 6 плюс 6 – 12. Відповідь 1273. Наступне. Номер 17. Задачка. На одній ділянці ростуть 34 кущі смородини. На другій на 18 кущів менше. Скільки всього кущів смородини росте на двох ділянках? Давайте спочатку запишемо скорочену умову. У нас перша ділянка і друга ділянка. На першій ділянці 34 кущі. На другій ділянці ми не знаємо скільки, але ми знаємо, що на 18 кущів менше, ніж на першій ділянці. Питання. Скільки всього кущів смородини росте на двох ділянках?
Перша дія. Треба 34 відняти 18, тому що на другій ділянці на 18 менше. І це дорівнює 16. Написали, що пояснення до дії, що це смородина, що росте на другій ділянці. І друга дія. Треба додати 34 та 16. І це буде 50 кущів. І пояснення напишемо, що це смородина, яка росте на першій та другій ділянках. Все. Залишилось записати тільки відповідь. Номер 18. Маса палиці Котигорошка дорівнює 60 пудів, а маса його шаблі у 12 разів менша. Яка загальна маса палиці та шаблі Котигорошка? Починаємо. Спочатку запишемо скорочену умову. У нас що є? У нас є палиця і є шабля. Маса палиці 60 пудів. Записали. Маса шаблі невідомо скільки. Але ми знаємо, що у 12 разів менша за масу палиці. Треба знайти загальну масу і палиці, і шаблі разом. Починаємо. Перша дія. У нас відомо, що шабля у 12 разів менше. Це означає, що треба поділити 60 на 12. І це дорівнює 5. Одиниця виміру пудів. І напишемо пояснення, що це маса шаблі.
Друга дія. Треба додати 60 та 5. І буде 65 пудів. Це маса палиці і шаблі разом. Відповідь 65 пудів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!